Вітаю всіх! Приєднуйтесь до мого каналу. В цьому випуску я розповідатиму про цікавий сайт, який видає багато монет і швидко можна зібрати криптовалюту. Говоритиму тільки про заробіток без вкладень. Якщо чесно, мене цей сайт здивував тим, що видає щогодини велику кількість монет. Виведення тут без мінімалки, тобто два рази можна використати кран і відразу вивести на гаманець FaucetPay. Є деякі нюанси, наприклад, як правильно вивести гроші, як збирати монети, які сипляться з дерева, щоб вони йшли на основний баланс. Тобто потрібно не пропустити дуже важливий момент, щоб не втратити монети, які впали, які ви спробували зібрати. З особливостей ми всередині цього сайту відразу ж можемо конвертувати існуючі монети на баланс у будь-яку криптовалюту, яка тут присутня, і відразу вивести на електронний гаманець. Все розповім вам і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую вам за вашу довіру, дякую, що залишаєтесь зі мною. Коли ви перейдете за посиланням, яке я вкажу в описі під цим відео, у вас з'явиться така сторінка. Вам потрібно буде натиснути на жовту кнопку внизу, яку ви побачите, Старт, Harvesting Now. Після, бачимо, відкривається вікно, де потрібно вказати адресу електронної пошти, на яку прийде лист для подальшої реєстрації. Після система пише, що потрібно зайти в свою електронну пошту, відкрити лист і там перейти за посиланням, яке буде вказано, щоб підтвердити свою електронну пошту. Потім треба буде придумати пароль, запам'ятати його і зареєструватися. І вже потім під цим логіном і паролем зайти до свого кабінету. Відразу ви побачите ось таке дерево, де багато сатошів замість яблук. Ми бачимо яблука сатоші, відразу ви побачите, що у вас на балансі буде 0.0012 монет. Їх одразу ж можна зібрати. Дивіться, якщо ви коли зайдете відразу, у вас не з'явиться це дерево, потрібно натиснути на будиночок в меню. Знайти такий будиночок і натиснути на нього. Як ці монети тепер зібрати, щоб вони відобразилися на основному балансі?
Як це потрібно зробити? Зверху зліва це ті монети, які копяться кожну секунду, але їх ще немає на вашому балансі. Це не ті монети, які можна вже вивести з сайту. Баланс у мене зараз нульовий, але щоб ці монети отримати, потрібно зробити один цікавий і важливий маневр. Необхідно натиснути пальцем, якщо у вас телефон або планшет, на ці монетки, і вони посипляться. Або якщо ви працюєте з комп'ютера, то мишкою натиснути на будь-яку ділянку дерева, на будь-яку ділянку зеленого листя, там, де ось ці ось яблука сатоші. Я тапнула пальцем, і монети у мене посипались вниз. Йде звук монет, і бачимо, що нас перекидає на ось таку сторінку, на рекламу, де зверху праворуч написано Skip Ad. Далі відкривається наступна сторінка. А тут також можна її переглянути, увімкнути відео. Далі натискаємо на ту жовту кнопку, перекидає знову на рекламу і знову натискаю на жовту стрічку. Тобто, як виходить, тричі потрібно натиснути на цей напис і вже перекидають до мого кабінету. Закрила я всі ці посилання, які у мене відкрилися, вони не потрібні вже. Система далі продовжує накидати монети. Якщо ми подивимося в лівий верхній кут, біжать монетки, нараховуються. Ті монети, які я зібрала, вони відлетіли на основний мій баланс. Де це можна подивитися? Я натискаю у верхньому правому кутку на аватар, на свою фотографію. І тут є мій баланс. Бачимо, що монети зараховуються і на дереві продовжують рости яблука сатоші. Щогодини збираються 0,012 монет. Ну, дивіться, їх можна збирати і через 5 хвилин, і через 10 хвилин, через півгодини можна зібрати. Але, звичайно ж, буде набагато менше їх. Там зберігається, може, 0,00025, може, збереться цих монет, і їх теж можна зібрати. Але я таки рекомендую, що краще щогодини збирати ці монети, коли дійде до максимальної суми.
Тому збирати монети потрібно по одному способу, як це я показала вам. Тобто натискати 3 рази на потрібну кнопку, щоб ці монети зараховувались на ваш баланс. Якщо ви не зробите так, як я вам показала, то ви просто втратите ці монети і вам доведеться чекати наступної години, щоб їх знову зібрати. Відразу постає таке питання, де торгується ця монета. Тут є в меню кнопка Exchange, я її натискаю і відкривається біржа 2BB. Звичайно, тут обсягу немає, торги, скажімо, такі слабкі, система просто підтримує певний курс. За фактом курс зараз трохи більше 2 доларів. На біржу я виводити, звичайно ж, не буду монети, тому що ту кількість, яку я отримаю за один день і вам показую це відео, то сенсу взагалі немає закидати на біржу ці монети. Відразу покажу вам конвертацію та виведення на гаманець FaucetPay. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. Іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада вас там всіх бачити. Повертаємося на криптокран, тобто на дерево, де монети неквапливо досягають стиглості, так би мовити, ростуть потроху. Також тут є реферальна програма, кожен користувач у кабінеті має реферальне посилання, яке він може скопіювати та розповсюджувати в соціальних мережах, відсилати друзям, знайомим поштою, щоб реєструвалися. І ви зароблятимете додатковий дохід від активності ваших рефералів. Тепер давайте перейдемо до виводу, натискаємо кнопку «Конвертація». Тут досить криптовалюти, яку можна вибрати, щоб перевести на гаманець FaucetPay. Це BNB, бачимо, Solana, trx, tron, USDT, Dogecoin, Matic, Litecoin, Bitcoin. Відразу ж, коли ви оберете криптовалюту, яка вам подобається, з якою ви хочете працювати, тут можна вибрати. Вказати потрібно адресу далі криптовалюту, яку ви виводимете на Тобто, дивіться, не адресу самого гаманця FaucetPay, тобто не пошту від FaucetPay, а адресу криптовалюти, на адрес криптовалюти, яку ви хочете вивести. Я, наприклад, вибираю Bitcoin. Переходжу в FaucetPay і тут шукаю цю адресу. Показую, де і як натиснути потрібно на Withdraw депозит, потім натискаю депозит. Тут бачимо адресу Bitcoin, я її копіюю, повертаюся і вже тут при конвертації. І ось сразу монети вже будуть відходити на електронний гаманець. Платіж надходить моментально. Повертаюся на гаманець і бачу, що платіж оброблений і гроші надійшли на гаманець. Тепер можу знов збирати ці монети. Дуже цікавий сайт. Ось таке ось дерево існує. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Я показую різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням показую свої результати виведення. Приєднуйтесь, хто ще не з нами. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!